Пакунок нової пошти. What the fuck. <laughs> Цікаво. Так, 4, 5. Шість. Ну, я думаю, тут одразу зрозуміло, що тут ніж. Прям в руку лягає. Прикольно. Так, шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять, одинадцять. Я намагаюсь брати прям з різних а, цих Так, 11 і 12. Ну що ж, непогана кулька у нас вийшла. 12 штук. Давайте починати розпаковувати. Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний звичайний ніж. Може і звичайно. Дивимось. Тугу прям запаковано, так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так, дорвався. Що за ножик? Так, туди. Ніфіга себе. А я кажу нож. Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж. Це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, оленя або щось таке. Прикол. Перший раз в житті взагалі. Не те, що розпакували, а те, що взагалі тримаю вперше ріг. Такий він прикольний. Клас. Я знаю, що з рогів різ, бля, там всякі штуки. Блін, щось у вас попало. Але чи можна його продати? Не знаю. Подивимося. Така штука. Тож, по ціні не можу зорієнтуватися, поки, поки не побачу, що воно коштує. Так, йдемо далі. Пакунок номер 2. Так. Браслет. Такі буси, браслет, не знаю. Ну, якщо браслет, то він великий, прям. Якщо буси, то То, то малі. Не знаю, може в два рази його. Ну хіба що так, але тоді на кого. Ну, коротше, така штука. Може, це щось типа аля цих чоток. Перебирати отак. Ну, може, не знаю. Ну, тим не менше, подивимось, скільки то буде коштувати. І переходимо далі. Так, тут у мене є прозорий пакет, тому пропоную відкрити його. Якщо я не помиляюсь, це сумка. Так, і так, да, я не помиляюсь, це у нас бананка. Доволі ну, відносно часто попадаються насправді сумки. Але ну, прям така добротна, не знаю. Хороша банка. Чорна. Так, Грошей немає. Внутрішніх карманів немає, один карман і все. Сумка, як сумка, цілком. Окей. А, 150 гривень. А, це ми вже знаємо з вами, це вже провірено. Так, і йдемо далі. Ніше вирішив скластися сам по собі. Так, є контакт. Є контакт. Ок. Ладно. Цікаво. Окей, такого нам не попадалось. ну Просто резинки для грошей. <с> грошей нема, але є резинки. Окей. Максимально не потрібна штука, як на мене, 100 г made in China Але хтось замовляє, мабуть, комусь потрібно, тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше за 6 та й Так, йдемо далі. Отака штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, грам 300, я думаю. Буси чоткі. Ці ну, ви побачили? Ми йдемо далі. Так, пакунок номер next. Made in China, Ну у нас все чайне, як завжди. Так. Що у нас тут? Сережки. Ну, я думаю, навряд чи це може бути золото. Ну, є тут навряд чи щось побачу, так. На золото це однозначно не схоже. За розміром вони дуже легкі. А латунь, медь, бронза. Щось шо, шо, таке. Щось із такого. Такі сережки. Так, далі тут я бачу ще такі сережки. Далі я тут бачу таку штуку. Браслет. Да. Такі. такі штуки бачу. Найкі. І бачу таку штуку, але вона прям поломана. Прям тут є така штука, тут такої штуки нема. Аля ля запчасті. Окей. Так. Добре. Закидаю це обратно. По ціні Ну, давайте дамо гривень 50 Якщо вийде натягнути, то натягнемо. Але є сумніви. Так, go next. Так, ну да. У нас же ж, як завжди, щось одне зацепиш і пошло поехало При тому, що я просто рандомно витягував з мішка. У нас уже раз, у нас уже два. у нас уже три. Отак от. Штуки. Ціну ми побачили і йдемо далі. Бутилка наша. Таке нам також давно не попадалося, але бувало. Так. Ну, обична бутилка. У мене їх уже 3 чи 4 є. Так. Portable cup, durable and not easy to be broken. Обично спортивна бутилка. На пробіжки, на веліки, на це все. Я в цьому році хочу на веліку поїздити. Можливо, але треба фіксатор. Ну, коротше, ціну ви побачили, я даю гривень 50 А що там вийде по ціні по факту, ви вже побачите. Така штука. Я думаю, це всі знають, що це за штука. 100 років такого вже не бачив, але тим не менше. Не знаю, користуєтесь зараз таким чи ні, напишіть. У мене в дитинстві такі штуки, ну, схожі були, для комарів. Сюди вставляються таблетки, сюди вставляється розетка, сюди ще щось і закручується. І поїхали. Безцінно. Так, мені дуже цікаво, що це тут робить. Давайте відкриємо. Я, наскільки знаю, Укрпошта, так як і нова пошта, не приймає в пакуванні конкурентів, але, мабуть, приймає. У нас прям колись через це були великі скандали через те, що ти приносиш а пакування то інше, і ти, тебе змушують просто. А платити за упаковку, щоб змінити її. Інакше ти не можеш відправити. Чото. Е Світодіодна лента велика якась. Прям моцна. Достатньо велика. Погодьтеся. Так, блок є, розетка Є, длина. Хази, не знаю, треба міряти. Мінімум метра два, я думаю, точно буде. Тут ніде не пише нічого. Окей, подивимось, скільки це коштує. Ну, я думаю, світодіодка може нормально коштувати. Гривень 200, я думаю, можна буде точно за неї закласти. Так, і у нас два пакунка. Один і другий. Легший і важчий, товщий і тонший. Давайте відкриємо най тонший з цих двох. Пакування но на... на славу зробили. Добротне таке. Так. Фоторамка. Так, з, без цінника, але з етикеткою. Все на інгліші. Така рамка в вигляді серця просто для фотографії. Можливо, хтось заказував на день закоханих, чому піні. Цілком. Як декор може місце мати. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а я переходжу до відкривання останнього пакунку. Так. Ні, Не піддається так просто. Я бачу те, що не дуже хотів би бачити. Оце нам вже справді давно не попадалося. Листівки? Раз пакунок, два пакунок, три пакунок, всі однакові. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки їх там штук всередині? Штук десять, мабуть? Ну, я думаю, да. Я думаю, штук десять буде. Можливо, навіть більше. 80 листівок я жодної упаковки за весь час не продав. Нам е давненько, але попадалося там, ще перед Новим роком я розпаковував. Якраз вони і тематичні були все, але жодна пачка, жодна штука не продалася взагалі. Ні на OLX, ні так. Ну, то не просто мертво. Це мертвий груз. І викинути шкода, і. Продаватись воно не продається, і просто я от його в ящик складую це все, і це відправиться скоріш за все туди ж. Вони всі запечатані, вони всі, ну, типу, нові. Але чому так не знаю, ну, мабуть, не актуально. Тут е ще, на надпис є. Тому, якщо ви займаєтеся, можливо, продажем листівок, або у вас є якась атлайн-точка, або вони вам просто сподобалися. потрібно пишіть, забирайте, то, пожалуйста. Посилання на телеграм в описі welcome. Так, ми підсумки підбили. Я думаю, ви побачили, скільки ми заробили. Чи профіт, чи не профіт, побачимо по закінченню баулу. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі!